Всім привіт! Давайте ми на прикладі готової апки, яка працює з Express ом, спробуємо правильно і зручно організувати код. Спочатку розберемося, що в нас вже є. Отже, маємо заінстальований Express і імпортуємо його у файл app.js. Також імпортуємо об'єкт products із файлу data.js. Це просто файл із даними. Тут в нас зберігається масив продуктів. Цей масив буде слугувати для нас замінником бази даних. Отже, ми створили об'єкт аплікації за допомогою функції Express, підключили middleware JSON, який буде парсити вхідні JSON, і додаємо обробники запитів. Отже, є в нас обробник запиту GET з маршрутом products. І що цей запит робить? Повертає статус 200, тут ми явно це прописуємо, і об'єкт JSON, який буде йти на відповідь, матиме такий вигляд. Ми прописуємо статус success і також задаємо дані, що будуть повертатися. В цьому випадку в ролі даних буде виступати масив products. Також в нас є обробник GET для маршруту products із заданою ID, який призначений для витягнення інформації про один конкретний продукт, а не про цілу колекцію продуктів. Що ми тут робимо? Шукаємо індекс товару в масиві, ID якого рівна ID, що прийшов параметром маршруту. Якщо такого продукту нема, відповідно індекс буде рівний мінус одиниці, тоді статус-код проставляємо 404 і повертаємо JSON результат ось такого вигляду із полем статус і значенням not found. В іншому випадку статус-код буде 200 і повертаємо ось такий результат статус success, і в ролі даних буде виступати один елемент із масиву products із потрібним нам індексом. Тобто це буде продукт, ID якого рівна ID, заданій у параметрі маршруту. Також у нас є обробник постзапитів. Тут ми створюємо новий продукт. Спочатку визначаємо ID цього нового продукту і далі створюємо новий об'єкт, де задаємо перед тим визначену ID, а все решта беремо із тіла запиту. Додаємо об'єкт продукта в масив Products і повертаємо у відповідь клієнту статус-код 200 і ось такий результат, де в ролі даних буде виступати новостворений продукт. Також в нас є метод delete. Теж в ролі параметра маршруту приймає ID. Ми шукаємо ID елемента, який будемо видаляти. Якщо такого елемента нема, то повертаємо статус 404 і JSON результату буде мати відповідний вигляд. Якщо ж є такий продукт, індекс to remove не рівний мінус одиниці, то видаляємо його із масиву products і повертаємо статус код 204 на результат і відповідний JSON.
Ще один обробник для роботи з продуктами – обробник put-запитів. Подібно до попередніх кейсів, ми шукаємо індекс елемента, який треба апдейтнути в масиві Products. Якщо нема такого елемента, на результат повертаємо статус код 404 і ось такий JSON. Ну а в іншому випадку, якщо елемент є, то створюємо об'єкт продукту, який замінить існуючий. І після цього за допомогою метода splice заміняємо існуючий продукт на новий. На результат піде статус код 200 і JSON такого вигляду, де поле data буде містити інформацію про новий апдейтнутий продукт. Отже, ми маємо чотири методи для роботи із сутністю Products. Ну і також для того, щоб ми могли собі скласти повну картину, як правильно організовувати код, у нас є також чотири методи для роботи з іншою сутністю, сутністю Users. Але тут в нас логіки аналогічної нема, тут просто поставлені заглушки. В кожному методі на response іде статус код 500 із відповідною JSON-кою. А зараз давайте перевіримо за допомогою Postman, як працюють наші ендпоінти. Отже, я створю новий запит, get-запит на адресу localhost 3000, це адреса нашого сервера, і далі маршрут products. Виконаємо цей запит, і ми бачимо результат, статус код 200 і JSON, який прийшов у відповідь. І тут наші 5 товарів, які містяться у масиві Products. Давайте створимо колекцію і збережемо цей запит у колекції. Назвемо колекцію Products Users, оскільки наша апка працює з товарами та користувачами. І тепер збережемо запит у цю колекцію. Назвемо запит Get All Products. Тепер давайте зробимо запит на отримання одного товару. Отже, я скопіюю існуючий запит, назву його Get One Product. І тут будемо витягувати інформацію про продукт за ID-шкою, ну, скажімо, 1. Як бачите, такий запит теж відпрацьовує успішно. Статус код 200, і на результат ми отримаємо один товар за ID-шкою 1. Наступний запит, який ми протестуємо, нехай це буде post-product. Отже, поміняємо тип запиту на post. Тут ми в адресі не маємо вказувати ID, але зате в тілі запиту ми маємо задати дані, які будуть поститись. Тобто це буде товар, який додасться в список товарів. Тому в body задамо тип JSON Я скопіюю існуючий продукт, але дещо видозміню в ньому. Нехай це буде ось такий товар. Тут в нас не має бути ID-шки. Давайте виконаємо запит. Source is not defined. Давайте подивимося в код на пост-варіант. І тут в нас дійсно неправильна назва змінної, має бути products. Ще раз виконаємо запит. Тепер він успішний. Перевіримо також, чи цей продукт у нас доданий у список продуктів. Використаємо getAll. І справді в нас додався новий товар, його ID 6 і властивості такі, як ми задали. Збережемо цей запит і давайте ще один створимо для видалення продукту. Давайте я зроблю копію із getOne, і це буде delete. Поміняємо тип запиту і виконаємо його. Результат у нас успішний, статус 204, але саме за рахунок такого коду ми не бачимо тіла відповіді, тому що 204 – це no content. Якщо б ми поміняли статус на 200 і тепер виконаємо цей запит, то ми побачимо тіло відповіді. Давайте повернемо статус назад на 204 і збережемо цей запит. Отже, ми створили 4 запити, 2 для витягнення всіх продуктів і одного продукту відповідно, також пост-запит і delete запит на продукт. І такі самі запити ми можемо створити і для юзерів. Давайте ми також для кращої організації запитів тут створимо папки. Папка Products. І також створимо папку Users. Скопіюємо всі існуючі запити для продуктів в папку Users. І кожен з них перейменуємо відповідно і зробимо відповідні зміни. Отже, get all users, тут users. Поводиться цей запит очікувано, бо ми визначили, що response буде 500. І ось таке тіло, в принципі, всі запити, які стосуються юзера, мають давати той самий результат. Зберігаємо всі зміни, які ми вносимо. Так само post user.
І delete user. Тепер бачимо, що всі endpoint и працюють, як і задумано. Отже, що ми можемо зробити, щоб покращити читабельність коду? Бо зараз в нас все разом: робота з одною сутністю, робота з іншою сутністю, функції middleware в самих обробниках запитів, то давайте з цим спробуємо навести порядок.